Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні говоримо про здоров'я, а саме про сезонні захворювання, які зараз на часі, та, власне, як отримати медичну допомогу у поліклініках Запоріжжя. Зокрема, тим, хто прибув до обласного центру з інших міст України. У гостях Олена Локтенко, виконуюча обов'язки завідуючої амбулаторії номер два, сімейний лікар К Н П Запорізький центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Олено, якщо вже ми почали з сезонних захворювань, яка ситуація наразі? Чи багато людей звертається зараз до вашої амбулаторії, до вашого центру саме з такими захворюваннями?
Ну, наразі звертаються, як і зазвичай в цю пору року, люди з проявами застуди, з проявами ковіду. За кількістю, мабуть, ця кількість з минулого року не змінилась, можливо, трошки більше через людей, які внутрішньо переміщені особи, та люди, які вже адаптувались до наших реалій і більше звертають наразі увагу на своє здоров'я.
Ну, тобто на часі, я так розумію, зараз саме застудні захворювання, Г Р В І, грип, ковід, так? Те, що вважається сезонним, зараз...
Так.
Чи можна сказати, що гаряча пора для цих захворювань, чи ні?
А, ну, зараз трошки пішло на спад.
Угу.
Минулого місяця було трошки більше звернень, але зараз початок місяця, вже ще рано казати. Зазвичай ще березень, квітень нам покажуть, чи вже сезон минув, чи ще ні.
Угу. Тобто поки такі більш-менш холоди тривають, і завжди є...
Ну, зараз вже потеплішало, я подивлюсь, що на вулиці люди почали роздягатись, тому я думаю, що через тиждень-два воно трошки збільшиться.
Угу. Через тиждень-два прийдуть до вас, почав роздягатися.
Вже ті, хто почув весну.
В лабораторному центрі МОЗ прогнозували, наприклад, новий штам грипу. От що ви фіксуєте? Чи багато у вас пацієнтів з грипом взагалі цієї зими було, цього сезону, зараз як?
А що стосується грипа, важко сказати, що люди, людина, яка звертається з ознаками застуди, в неї саме грип чи ні, бо ми не робимо а, рутинно тести на виявлення саме грипу. А, якщо в людини симптоматично є лише температура без якихось катаральних ознак, тобто нежить, кашель, біль в горлі, ми можемо за, ну, як, заподозрити, що це саме грип.
Угу.
А, і люди частіше звертаються з тим, що в них, що в них біль в очах і в головний біль. Серед загального захворювання таких людей небагато. І чи є новий штам вже в нашій області, чи немає, також сказати поки не можемо.
Ви не робите таких досліджень просто в себе, звісно.
Рутинно ми не робимо, їх робить лише обласний центр з профілактики та контролю захворювань, але наразі ось рутинно ні.
Угу. Угу.
Ну, грип, я так розумію, це важкіше застуди переноситься і можуть бути різні ускладнення.
Можуть бути ускладнення, і людина трошки себе гірше почуває через високу температуру і через те, що в неї ось ознаки, ну, як інтоксикація, ось цей ломота в тілі, головний біль, що е, як не дозволяє їй повноцінно працювати, якби вон, в неї був просто нежить або біль в горлі.
Угу. А як щодо ковіду? Коронавірусу багато зараз фіксуєте?
А коронавірусу, ну, якщо порівняти з минулим роком, то не, ну, трошки менше. З людей, які звертались з початку року, це десь тисяча двісті людей, це, котрі звернулися саме в центр, не лише на амбулаторію. Трошки більше чотирьохсот був підтверджений ковід.
Угу. Ну, це, я не знаю, ви по штамам теж не виявляєте, але ж теж там і про збільшення кількості омікрону говорили, і про новий, не згадаю зараз, як називається, новий штам ковіду.
По штамам ми не виявляємо.
Ну, що можете сказати взагалі про цю хворобу, як вона прогресує, не прогресує, легше люди переносять її чи ні?
Mm.
Ну, щось змінилося?
В порівнянні з найпершим епідемією, так, зараз ковід протикає легше.
Угу.
Він протикає для багатьох людей, як звичайне ГРВІ. Вже набагато менше людей скаржаться саме на те, що в них зникло обоняння або так, смаки змінились.
Нюх. Угу.
Зазвичай в їх ну, воно починається з болю в горлі, не першіння, а саме болю. І вже через день, два, три може з'явитись температура, а не, не обов'язково усіх людей. Якщо порівнювати з смертністю і з кількістю ускладнень в вигляді пневмонії або інших, то це набагато менше, чим було, коли він тільки починався.
Угу.
Також змінились, ну, як скажемо, підходи до лікування ковіду.
Угу.
Ковід – це звичайне ГРВІ, це звичайне застудне захворювання, яке ми лікуємо а, симптоматично. Є специфічні препарати противірусні, але їх рекомендують призначати більше людям, в яких коморбідні стани, тобто в них є захворювання сердечно-сосудистої системи або захворювання легень, наприклад, хозел, ну, обструктивне захворювання легень або астма, то таким людям більш цілеспрямоване призначення цих препаратів.
Угу. Угу.
Але є також поправка, якщо людина звернулась в перші дні захворювання.
Угу. Ну, можна сказати, що люди адаптувалися до коронавірусу, чи, можливо, імунізація, вакцинація допомогла, от як ви гадаєте?
Вакцинація зіграла велику роль в колективному імунітеті та в загалом, що багато людей перехворіло. Але люди, люди не повинні забувати, що, по-перше, якщо ви вакцинувалися два-три роки назад, коли це все починалося, цього імунітету вже майже немає.
Вона має бути повто-, ця вакцинація повторна, як і вакцинація від грипу, кожного року, кожні дев'ять місяців. Е, якщо людина перехворіла, в неї також є специфічний імунітет, але якщо це вже новий штам, цей імунітет може не спрацювати. Вакцинація і минулі хвороби вас захищають від е, ускладнення, але не, не від повторного захворювання.
Угу. Угу. А зараз всі необхідні тести в наявності? Тобто можна прийти і одразу зробити тест на коронавірус з симптомами?
Так, в центрах є всі тести, і швидкотести, і тести П Л Р. В, людина може звернутися, якщо лікар вважає, що їй потрібно зробити П Л Р-тест, її направляють. Обов'язково це медики, люди, які працюють в соціальних службах, люди з поліції, вчителі, вони підлягають обов'язковому тестуванню. Інші, в залежності від проявів захворювання і саме коли вони звернулися.
Угу.
Тобто, якщо це вже пройшло в тиждень, два, десять днів, ну, тестування вже немає.
Немає сенсу, не покаже.
Да.
Ну, я так розумію, це ті групи, які постійно в контакті з іншими людьми, хоча вчителі зараз на дистанційці.
Е, ну, на дистанційному, але все одно вони відвідують колективні свої заходи.
Угу.
І так, якщо, ну, ми не маємо забувати про те, що ці захворювання, вони передаються е, повітряним шляхом. Тобто, якщо ви в закритих приміщеннях, у вас багато людей в колективі, тестування має сенс, бо якщо ви знаєте, що у вас є ковід або в когось з колег, е,
Угу. Будеш обережніше, захисні маски там.
да, е, захисні маски, якщо у вас перші ознаки застуди, будь ласка, надягайте маску.
Угу.
І до лікаря, і на роботу, і до близьких людей, бо ви не знаєте, як котра людина це захворювання перенесе.
Угу. Ну, коли була пандемія, коли це карантин тоді був, тоді маска була таким звичним аксесуаром. Зараз рідко кого побачиш у масці, якось трохи розслабились, мабуть.
Зараз так, люди розслабились.
Угу. Ну і перед коронавірусом знаю, що от самолікування було теж дуже частим, із застудою не завжди до лікарні зверталися. Ну, тобто якось вдома, на ногах переносили. От, а коли з'явився ковід, люди все ж таки, мабуть, почали частіше звертатися, бо не знали, що це, як з цим бути, і все ж таки трохи боялися цієї хвороби. Що зараз спостерігаєте? От ця велика хвиля вже пройшла з карантинами і так далі. Люди займаються самолікуванням? Багато до вас таких?
Займаються.
Угу.
Займаються. На жаль, люди займаються самолікуванням, особливо люди, котрі зараз працюють і в котрих дуже обмежена кількість людей на робочих місцях, що їх не можна замінити, вони ходять до останнього. Та й, ну, звертаються спершу люди зазвичай, або яким потрібні лікарняні листи, або люди, які тяжко перехворіли в свій час на ковід, і вони бояться, або люди, які вже знають, що в них в колективі є підтверджені випадки.
Угу.
Е, самолікування воно є, на жаль, і є люди, котрі цим собі шкодять, скажімо так, бо коли ви звертаєтесь при перших ознаках застуди, врач, ну, лікар, він може коригувати ваш стан, він може швидше в, так, вилікувати ваш...
Угу.
Так.
Зреагувати так на ситуацію.
А коли вже звертаються люди, коли в них з верхніх дихальних шляхів запустилось вниз або виникло запалення легень, це вже більш довге лікування, це вже використання антибіотикотерапії. І, на жаль, багато людей при первинних ознаках застуди все одно починають приймати антибіотики. Хоча при вірусних захворюваннях, при ковіду, при грипу не потрібно антибіотики з, первин... ну, з першого шляху, з першого вибору. Це ліки, які ми вже призначаємо, якщо в нас є підтверджені випадки або бактеріально приєднаної інфекції, або запальних якихось хвороб.
Угу.
Ну,
Ну, ще є такі, які діють за минулим протоколом. Так, були вже в лікарні, їм призначили, вони думають, захворів, те ж саме.
так.
І знов ж таки ж ті ж антибіотики, які можна купити без рецепту.
На жаль, так, в Запоріжжі поки що відпускають антибіотики без рецепту. Люди, коли, котрі переїхали в внутрішньо переміщення в Київ або в більш великі обласні центри, вони вже не можуть так легко купити антибіотики.
Угу.
Навіть якщо вони на телефоні з сімейним лікарем, це вже більш контролюється в Запоріжжі поки що.
А чому? Чим Запоріжжя відрізняється?
В нас була постанова, я зараз не пам'ятаю, чи втратила вона чи ще ні, що в містах та населених пунктах, які, да, прифронтові, які відносяться в сіру зону, контроль ще здійснюється, ну, скажімо так, помірно.
Угу. Прифронтових? Угу. Угу.
Бо неможливо, ну, в Запоріжжі немає такої проблеми, але трошки в менших містах людина не завжди може звернутися до лікаря одразу, і тому це було так прийнято.
Угу. Ага, зрозуміло. От, а коли варто звертатися до лікаря, як це зробити? Ну, я так зрозуміла, при перших симптомах краще звернутися.
Так.
Е, обов'язково звертатися, приходячи до закладу, чи як зараз можна зробити?
Краще до всього звернутися з перших навіть годин прояву захворювання. З перших годин температури не можу сказати одразу, бо буває, що в людини і взагалі її може не бути.
Угу.
Але з перших днів, ну перший, третій день – це найважливіший час, коли ви маєте звернутися до лікаря. До лікаря ви можете звернутися або записатись через Хелсі на прийом і звернутися до самого центру, або зателефонувати лікарю. У багатьох лікарів наразі є комерційні телефони, які працюють в часи, в часи роботи закладу. Давайте чесно, лікар не працює двадцять чотири на сім, він не робот.
Угу. А часто звертаються двадцять чотири на сім?
Ну, часто, але є випадки.
Угу.
Так. Ем, і також ви можете звернутися, ну, в деяких центрах є ще чергові лікарі, особливо якщо це вихідний день, ну, святкових нас зараз немає, але вони взагалі, ну, завжди є і можна звернутися до цього лікаря.
Тобто навіть вихідний день не треба чекати понеділка, записуватись, наприклад, якщо там велика черга є, а виклик лікаря додому.
Так.
Коли можливий чи можливий зараз?
Це питання, воно вирішується індивідуально в розмові з лікарем.
Угу.
Якщо лікарю потрібно ваше дообстеження, взяти аналізи або провести тести, це не завжди можна зробити вдома. Це по-перше. Зазвичай виклик лікаря ну, обґрунтований, якщо людина не транс...
З температурою?
не, не з температури, якщо вона не транспортабельна. В нас дуже багато літніх людей, які, на жаль, залишились самі, бо їх родичі поїхали, і ці люди, які не можуть вийти за межі своєї квартири, або люди, в яких були переломи, і вони зараз лежачі, або якісь інші захворювання.
Угу.
Тобто до таких людей, звичайно, сімейний лікар прийде додому. Якщо ми кажемо про... Е,
Ну, висока температура раніше ж це вважалося причиною.
Ну, наразі ні. Лікар може скоригувати і призначити вам препарати для того, щоб знизити цю температуру в телефонному режимі, а вже потім ви звертаєтесь до лікаря.
Угу. Угу.
Те, що стосується лікарняних листів, також це індивідуально вирішується лікарем. Тобто людина, якщо в неї ознаки застуди, може отримати лікарняний і дистанційно, але вона має бути оглянута в перші три-п'ять днів. Обманювати лікаря немає сенсу, бо якщо він не бачить у вас ознаку застуди, хоча ви по телефону цього казали, він може відкликати цей лікарняний.
Угу.
Електронний лікарняний – це вже, скажімо так, діджиталізація робить своє. Це вже відслідковується і ваш роботодавець одразу, і лікар, і пенсійний фонд, тому ці питання вирішуються легше.
Угу.
Але насамперед лікар може з вами дистанційно вирішувати багато питань. Тобто, якщо ви вже зверталися, у вас повторні якісь зміни симптомів, ви стали відчувати себе гірше, ви можете зателефонувати, лікар, лікар вам скаже, коли прийти або що зробити, щоб вже обстеженим прийти на прийом. Направлення зараз всі електронні, ви отримуєте смс, цим смс звертаєтесь.
Угу. Тобто аналізи можна здати без... Лікар може призначити, ти з ними підеш, а потім вже одразу до лікаря.
Так.
От зараз, мабуть, вже не залишилось запоріжців, в яких б не була підписана декларація з сімейним лікарем, але з початку повномасштабного вторгнення до міста приїхало дуже багато людей з інших територій, це вимушено переміщені особи, та й самі запоріжці, багато хто став тими ж В П О в інших містах України. Як працюєте з ними, як вони можуть отримати допомогу? Це теж декларації, чи що взагалі з цією категорією?
Ну, першочергово це декларація. Якщо ви В П О, у вас немає декларації в тому місці, де ви знаходитесь, ви можете звернутися первинно в будь-який центр первинної допомоги, державний, приватний. Якщо це невідкладний стан, вам нададуть допомогу. Також є зазвичай чергові кабінети в закладах, де чергують лікарі позмінно, аби прийняти внутрішньо переміщених осіб. А вже подальше вам рекомендують, якщо ви в цьому місці залишаєтесь, заключення декларації з лікарем в цьому центрі, щоб ви вже могли, ну, повноцінно обстежитись, і вас спостерігав один лікар і знав вашу історію хвороби. Е, На жаль, не хочу вас засмучити, але не всі запоріжці ще заключили декларації.
Угу.
Так, багато і в приватних центрах, і в державних, але ще є люди, котрі через п'ять, вже шостий рік реформи, вони навіть не мають декларації, навіть не знають, що вони є. Це зазвичай молоді люди, де там двадцять-сорок років, які звертаються до лікаря рідко, і в них немає.
Угу. Угу.
Або вони звертаються в приватну там один-два рази без заключення декларації, і на цьому все.
Угу. В приватних же теж можна заключити декларацію з сімейним.
Якщо в них є договір з Національною службою здоров'я, то так.
Угу. Як обслуговуються такі люди? Тобто людина прийшла з застудою, не ходила двадцять років до лікарні, не знає про декларацію, приходить. Поліклініка, допоможіть, хочу записатися. Як швидко вона отримує послугу, як швидко заключається декларація?
Вони... Декларація заключається п'ять хвилин або в кабінеті, який заключає декларацію, або вже в кабінеті з лікарем. Потрапити може в той же день. Він звертається до реєстратури і каже, що він з ознаками застуди, його скеровують до лікаря, який наразі має вільний час на прийом, або якщо в нього є якісь там побажання щодо лікаря, дивляться, як до нього може потрапити чи ні.
Угу.
Якщо це температура, лікар приймає зазвичай в цей же день, якщо в нього робочий час. Декларація, ну, я можу сказати за наш центр, я не знаю, як це відбувається в інших центрах.
Угу.
В нас є черговий кабінет, який працює з дев'ятої до другої кожного буднього дня. Вам потрібен лише ваш телефон та документ, який підтверджує вашу особу. І декларація перезаключається за допомогою ес ем ес вашого підтвердження даних. І все, і ви вже маєте лікаря, вам дається контактний номер цього лікаря, і ви вже можете з ним зв'язатися. Якщо ви перебуваєте в іншій області, в Україні і навіть деякі за кордоном, і у вас залишилась декларація з лікарем, ви також можете записатись на онлайн-прийом через Helsi і поспілкуватися з лікарем. Якийсь лікар збере скарги, призначить обстеження, якщо вам потрібно, ви отримаєте також електронні направлення.
Угу.
З цими електронними направленнями вже можете обстежити в тому місці, де ви знаходитесь. Звичайно, не завжди ми можемо проконсультувати, де саме, тобто це вже на плечі пацієнта, де він може знайти, пройти аналізи або ультразвукове дослідження, або рентген, тобто це вже на сайті ен ес зе у ви можете подивитися, в яких лікарнях є договір, з якими саме методом обстеження, куди він може звернутися за цим місцем.
Угу.
Якщо з якихось причин вам потрібно, ну, там, або ви мали необхідність в стаціонарному лікуванні, або мали якісь більш тяжкі захворювання, які не можна вирішити в онлайн, так, то зазвичай люди звертаються за місцем свого перебування і перезаключають декларацію там.
Онлайн?
В першу чергу це стосується і вагітних дівчат, котрі перебувають в іншому місці.
Угу.
Їм потрібно, ну, зазвичай переклю-, перезаключити декларацію в тому місці, де вони знаходяться, аби отримати е, послуги пологових будинків безкоштовно.
Не буває так, що всі лікарі зайняті? Ну, тобто, скільки лікарю пацієнтів можна за декларацією вести і не, немає перенасичення певного?
Є норма, визначена службою здоров'я, це для сімейного лікаря тисяча вісімсот людей, для лікаря-педіатра це дев'ятсот людей.
Угу.
Якщо це лікар-сімейний терапевт, це дві тисячі. Ну, наразі перенасичення в нашому місті немає. Дуже багато людей е, виїхали з міста, навіть внутрішньо переміщені особи, вони зазвичай перебували в нашому місті транзитом. Е, плюс,
Якщо не знадобилась медична допомога, то й декларацію, звісно, не заключали.
так, звичайно, плюс дуже багато лікарів також являються внутрішньо переміщеними особами, які виїхали з деокупованих або окупованих територій, і вони наразі працюють в Запоріжжі і також е, набирають декларації, і м, більша частина їх пацієнтів, якщо вона переїхала також в цей регіон, вона в них обслуговується, і вони ще добирають вже за місцем перебування декларації.
Угу.
Ви можете зателефонувати в будь-який центр, спитати, скільки лікарів набирає, скільки людей ще можуть взяти. Ну, от.
Ну, в цілому, як ви порадите краще робити? От якщо ти внутрішньо переміщена особа, тобто ти переселенець, їдеш в інше місто, треба одразу попіклуватися, тобто про декларації і так далі.
Краще попіклуватися одразу.
Чи можна залишити запорізького лікаря, наприклад? Ну, як ви і сказали, що консультації проводяться, але все ж таки іноді треба очне обстеження.
Якщо у вас є хронічні захворювання серцево-судинної системи або якийсь цукровий діабет, захворювання легень, шлунково-кишкового тракту, краще перезаключити декларацію, якщо ви плануєте перебувати в місці своєї реєстрації довго, тому що ви не знаєте, чи буде у вас загострення цих захворювань, чи скільки вам потрібно буде звернень до лікаря та до яких самих. Якщо ви, ну, молода особа, яка звертається рідко, і вас влаштовує ваш лікар за місцем вашої декларації, і вам достатньо онлайн-консультації, то, ну, це вже вибір пацієнта.
Угу.
Ми не можемо сказати кожній людині: ні, перезаключайтесь. Багато людей каже, в мене є лікар, я хочу. Спочатку лікарі, які залиш-, ну, залишались на окупованій території, вони ще консультували своїх пацієнтів, але наразі цього вже немає. ен ес зе о вже прекратило з ними консультації, да, ви не можете обс-, вони не можуть обслуговуватись.
Угу.
Ми бачимо в системі, що в них є декларація, в них є електронна картка, але їх лікар наразі не працює.
Ну, в цілому, при необхідності кожен у Запоріжжі може отримати медичну допомогу.
Невідкладно, так.
Угу.
Якщо ми кажемо за профогляди, за планові якісь обстеження, Або просто захотів зайти до лікаря, то буває усяке.
Буває таке? Угу.
Краще, щоб у вас вже була декларація і ви звертались до якогось лікаря постійно. Бо якщо це ваше хронічне захворювання, яке має бути спостерігатися, якщо ви кожен раз міняєте лікаря, то це і вам не на руку, бо кожен лікар має заново вивчити вашу історію хвороби, вивчити ваші е, аналізи, обстеження, все, що з вами було до цього. І це кожен раз може сказ... ну, відображатися і на ваших нових обстеженнях, і на призначеннях ліків. Тобто, якщо е, ви перебуваєте в цьому місці, краще перезаключити декларацію.
Ну, а взагалі змінити лікаря, це ж не обов'язково треба причина, наприклад, от я в одній лікарні, потім я вирішила, не виїжджаючи з Запоріжжя, змінити лікаря, в іншу лікарню перейти. Тобто це швидко робиться і...
Так, наразі немає обмеження по кількості зміни декларацій за рік.
Угу.
Тобто людина може міняти лікаря в будь-якому центрі, в будь-якій лікарні, в будь-якому місці.
Ми говорили з вами здебільшого про сезонні захворювання, а через війну ми ще маємо погіршення так званого ментального здоров'я. І, на жаль, я, наприклад, неодноразово чула від фахівців, що значно збільшилась кількість більш складних хвороб, це і про хронічні, і в тому числі це і онкозахворювання.
Угу.
Ну, четвертого лютого якраз був Всесвітній день боротьби з раком. От як ви вважаєте, що ви спостерігаєте, чи дійсно збільшилась кількість цього зараз у нас?
Те, що зміна ментального здоров'я відображається на здоров'ї загальному людини, це факт. Те, що стосується онкозахворювань, ну, їх е, кількість вперше виявлених з минулого року не змінилась.
Саме про Запоріжжя і про вас ви говорите.
Так, про Запоріжжя я можу сказати, що ну, по фіксації за дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять третій рік первинне виявлення майже таке саме.
Угу.
Uh-huh. Чи буде якісь е, наслідки цих змін, цього стресу через три-п'ять років, ми поки що не можемо сказати. Те, що стосується онкозахворювань, перш за все важлива профілактика. Тобто людина має, перш за все, сама турбувати за своє здоров'я. На жаль, в, наш, в нашому регіоні дуже розповсюджені захворювання, такі як рак легені, рак шийки матки, рак передміхурової залози. І це те, що е, кожна людина, ну, після певного віку має рандомно проходити один-два рази на рік. Ці обстеження, вони входять в пакет Національної служби здоров'я, тобто людина їх може пройти безкоштовно. Це мамографія для жінок після сорока років. Якщо є якісь предпосилки, то і це може бути і раніше за віком.
Угу.
Це обстеження в У З Д та обстеження уролога для чоловіків для профілактики рака та аденоми передміхурової залози. Флюорографія також раз на два роки або раз на рік, якщо це люди з групи ризику.
Угу.
І ще обстеження, ну, Коли ви звертаєтесь до лікаря, він вам може сказати, що вам потрібно пройти профілактично і планово. Раз, два, один-два рази на рік. Тобто для профілактики. Бо, на жаль, виявлення онкозахворюваності в нашому регіоні, коли воно вже відбувається, це зазвичай третя, четверта стадія.
Ну, то те, що не фіксувались випадки, це не значить, що їх не було, це просто не було е, виявлення, не було діагностики і вчасних звернень.
Так, звичайно.
Ну, взагалі-то профілактика, вона важлива, мабуть, завжди, не лише для онкозахворювань, це і сезонні, і взагалі здоровий спосіб життя, мабуть, він найбезпечніший.
Профілактика, вона важлива, так. З нашим ментальним станом зараз казати за загальне здорове життя важко, бо хронічний стрес, тривоги, недосипи, вони відображаються. Але для людей важлива профілактика. Сезонні захворювання – вакцинуйтесь від грипу або ковіду. Якщо це онкозахворювання, зверніться до лікаря, він підкаже, що робити.
Пані Олено, я дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні. На жаль, наш ефірний час вичерпано. Це була Олена Локтенко, виконуюча обов'язки завідуючої амбулаторії номер два, сімейний лікар К Н П Запорізький центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять. А на цьому все. Бажаю вам міцного здоров'я і стійкого імунітету до всіх життєвих негараздів. Бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемось.